Так. Всім доброго дня. Ми в Посад-Покровському. Привезли речі дітям. Так.
Капець, ми виключателі не ходимо.
Тримай, Ір. Тримай. Ір.
Это тут вещи я свои собрала. Ну, где-то размер 48, там посмотрите, кому подойдет.
Ці яблучка. Це салко рублене таке, намазка сальна. Везем. Так, берем. Це ми зібрали. Люди зібрали кошти, котрі переводили мені на карту. Це ми робили такі набори для дітей. 25 діток. Отакі набори. Так.
Ось, держи.
Тримай, перша. О!
Другий, ось, Леночка.
О, Леночка, тримай.
Ось, Лен.
Спасибо.
Отак.
А той спить, а той малий спить 3 года воно.
І яблучка беріть ще. Сейчас.
Ну, яблочки потом расфасуют, сказал.
А, розфасуєте потім яблука?
Или раздадите сами там.
Ну, он, беріть там по 3 яблучка, чи як там буде там. Що. Ну дай дітям і вам. Та ну як дорослим, діти пусть хавають. Що ж? Так. А оце... А ну, помоги мені.
Ну що, коли є діти, що ж я тут?
Он, ми з дружиною. А оце термобілизна. Це такі от, такі мастерки такі.
Ну, это как мастер. А это лосинчики с кофточкой.
Это там все написано.
Смотрите, здесь два размера. 152 на 164 и 134 на
Дімочка, ось о дітки
Ага.
40.
стоять, зразу їм роздай.
Я вже дав їм, я вже дав.
А, ви роздали, да?
Це дякую Марині Мунтян.
ПМ Интернационал.
Потім це їй передали з київської організації PM International. Для діток. Ні, тут таке.
Одинаковые.
Ну а що, тут може і хлопчик одіть його, і дівча.
Воно під низ, да?
Вот это может быть, тут нет две штуки, это мальчику можно.
Вот. Вот.
А вот здесь, смотрите, вот размеры написаны.
Перчаточки.
152, а здесь 134.
А, так воно прям суцельно одевается, да?
Да, ні, тут
Отдельно лосины, отдельно кофта.
А, отдельно?
така добра термобілизна.
Да, это термобелье.
Короче.
Это теплые перчатки, тут, по-моему, L-ка, XL-ка.
Так, тримайте, це до чаю там розберетеся там, не знаю.
Так, тоже там на...
Щас. Що тут іще? Все, забираємо тут. Все, ну так от. Дякуємо волонтерському центру АДРА, котрі переживають за вас. Ще привезуть вам гуманітарку.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Хай
Дякуємо вам.
Привезуть.
привозять. У нас є потребність, хай привозять дітям.
Так що отак от. А ми на следующей неділі приїдемо, теж привеземо. Надо это, списки і щоб...
Є списки кого людей треба?
Да, 50 людей, і щоб був цей, паспортні дані.
А, ще й так?
МО, ну, просять там.
І код, і паспорт, да?
Да, код, МО, серія, телефон і все. Эти, харчові набори.
Хорошо.
Все, отак, все.
Так, а на дітей список
Пользуйтесь. Все.
на діток у нас є, ну зараз ми
Да. А ви мені кидали.
Да, ми
кидали, все,
Да,
кидали,
все є, да.
Олександра.
ну нам же ж по списку зараз роздавати надо.
Угу. Все.
Дякую.
Все, до побачення. Все.
Бачення.
Да, що свою.
Ввечері від.